Ідемо далі. Розв'яжіть рівняння синус х мінус косинус х дорівнює нулю. До відповіді запишіть х нульове поділити на π, де х нульове найменший додатний корінь рівняння. Це вже не найпростіше тригонометричне рівняння, хоча воно не складне. І на каналі Математичка є цикл навіть відео, де я показую купу способів розв'язування саме такого рівняння, і ще складнішого, коли в правій частині в нас деяке число, наприклад, одиниця, одна друга, мені здається, одиниця. Я показувала вісім способів розв'язування такого рівняння. Але саме це рівняння називається, пам'ятаєте, однорідне. І воно має свою схему розв'язування. Нагадаю, я можу відокремити синус х, залишити зліва, відокремити дві тригонометричні функції, косинус перенести вправо і поділити обидві частини на косинус х. Маю на те право саме при розв'язуванні однорідних рівнянь, косинус х не дорівнює нулю, він не є той аргумент розв'язком рівняння, ми можемо це робити. До речі, люди, які не дуже добре знають, що таке однорідні рівняння, можуть здогадатися, що синус дорівнює косинус, згадайте, у якого кута? Це кут сорок п'ять градусів, кут пі на чотири. Ми ж будемо в радіанах записувати. Можна графічно розв'язувати, я ж кажу, на каналі показую. Можна розв'язувати, застосовуючи тригонометричні тотожності, формули зведення, перетворення різниці в добуток. Ну, от поцікавтеся, люди, які вивчають поглиблену математику, то є корисним. Вісім, ні, там чотири відео по два прийоми, чотири відео на каналі Математичка. Поділили на косинус, синус на косинус, тангенс х, косинус на косинус одиниця. Колись, можливо, мої відео будуть дивитися через десять-двадцять років. Можливо, вони скажуть, що це вона розказує, навіщо це, коли це було, для чого це потрібно, да? Ще все порозв'язує. А можливо, і навпаки, скажуть, як цікаво, а ми цього не знали, ми це не робили ніколи. Подивимося, такий у нас час. Тангенс х дорівнює одиниці – це найпростіше рівняння, х дорівнює арктангенс одиниці, пі на чотири, я вже казала, плюс πn. N – це будь-яке ціле число. І, звичайно, при n дорівнює нулю, х дорівнює пі на чотири. От саме це найменший додатний корінь рівняння. До відповіді ми пишемо х нульове, яке дорівнює пі на чотири поділити на π, я π напишу в знаменнику, відбувається скорочення. І одну четверту маємо ще записати як десятковий дріб нуль цілих двадцять п'ять сотих, тому що якщо це задача з короткою відповіддю, то саме у вигляді десяткового дробу. Ну, я б сказала, що для підготовки до ен ем те ви маєте знати найпростіші тригонометричні рівняння, але такі рівняння також не відкидайте при підготовці.